тридцятип'ятирічна Робін Гарднер гостювала у свого хлопця Річарда Форестера в Меріленді, США. Жінка могла похвалитися благополучним життям. Вона ні в чому собі не відмовляла, їздила по всьому світу в пошуках пригод. Річард і Робін після тривалого роману подумували про спільне проживання в новому будинку, який почали шукати, вибираючи різні варіанти, поки не зупинилися на самому найкращому. тридцять першого липня дві тисячі одинадцятого року Робін сказала Річарду, що хоче поїхати до Флориди, щоб побачити батьків, до яких частенько заїжджала в гості. На жаль, перш ніж виїхати з Меріленда, Робін посварилася з Річардом. Жінка поїхала до Флориди, але не збиралася там надовго затримуватися. Користуючись нагодою, вона полетіла на Арубу, причому не одна. Робін відправилася разом з п'ятдесятирічним бізнесменом Гері Джордано, який повністю оплатив поїздку. Робін знала Гері більше року, вони познайомилися в мережі. Раніше Гері кілька разів запрошував знайому відправитися з ним у подорож, але жінка на пропозиції відмовлялася. Однак все ж погодилася з'їздити на Арубу. Нещодавно Робін втратила роботу координатора пацієнтів в стоматологічній клініці, тому хотіла розвіятися. Відпочинок в іншій країні міг допомогти впоратися з поганим настроєм. Подруга Робін Крістіна Джонс не зраділа, дізнавшись про майбутню поїздку з Гері. Кристина бачила текстові повідомлення, надіслані цим чоловіком, коли Робін відказувалася від його запрошень. Гері листувався з Робін, яка замість проведення часу з ним вирушила в круїз по Нью-Йорку з Річардом. На думку Кристини, Гері гостро відреагував на те, що Робін вибрала замість нього іншого чоловіка. Опираючись на повідомлення бізнесмена, стало очевидна його злість за те, що їм нехтували. Якось подруги снідали, а він написував Робін, проявляючи невдоволення її відмовою від побачення з ним. Хоча Робін побачила негативну сторону Гері, який виявляв надмірну агресію, вона все ж довірилась йому і вважала, що він допоможе впоратися з поганими моментами в її особистому житті. Робін і Гері прибули на Арубу тридцять першого липня дві тисячі одинадцятого року і заселилися в готель. Постояльці бачили їх, вони відпочивали окремо один від одного. Наприклад, ходили на пляж, відвідували бари, ресторани і казино. Через два дні після прибуття, другого серпня, Гері і Робін вирушили в гриль-бар «Віт» в районі Бебі-Біч. О третьої години дня Робін відправила текстове повідомлення Річарду, своєму бойфренду, що залишився в Меріленді. На той момент він ще не знав, що вона перебуває на Арубі з Гері, про якого він раніше нічого не чув.
У текстовому повідомленні говорилося: «Я кохаю і хвилююсь за тебе. Ми усе вирішимо, коли я повернусь». У гриль-барі Робін і Геррі замовили їжу. Робін з'їла лише невелику порцію салату. Жінка була одягнена в літню сукню, а в салоні краси їй зробили зачіску і макіяж. Пізніше офіціантка з ресторану опише Робін як одурманену чимось людину, а інші очевидці взагалі подумали, що вона випила зайвого. Робін і Геррі вийшли з ресторану після шістнадцятої години. Фотографія, що бачите на своєму екрані, зроблена незадовго до їх відходу, а відмітка часу зафіксована на шістнадцять дванадцять. Лише через дві години, трохи пізніше шостої вечора, Геррі повернувся до того ж ресторану. Він постукав по віконницях, а потім підійшов до задньої частини закладу, де знаходилася кухня, і попросив персонал покликати на допомогу. Чоловік виглядав спокійним, сказав, що йому потрібна поліція. Робін з ним не було. Поліція приїхала до ресторану і поговорила з Геррі. Поліцейські помітили, що він дуже потів, а на шиї віднілася подряпина. Геррі сказав поліції, що він вирішив зайнятися снорклінгом з Робін. Коли чоловік помітив, що течія стає сильною, то доторкнувся до ноги подружки, тим самим вказуючи, що потрібно плисти назад до берега. Геррі дістався до суші, потім повернувся до Робін, але її ніде не було видно. Геррі злякався, пішов до ресторану за допомогою. На запитання, чи повернувся він у воду, щоб знайти Робін, чоловік відповів, що ні. Геррі відправився з поліцією шукати Робін на вертольоті. Він сказав, що покаже місце, де бачив її востаннє. Розгорнули масштабний пошук. Більше шістдесяти офіцерів і агентів Ф Б Р, поліцейських з охорони громадського порядку Аруби і добровольці обшукали район уздовж берегової лінії острова. Нічого не знайшли, ніяких слідів Робін не виявили. Поліцейські допитали Геррі, пропрацювали деталі, вивчили місцевість і виявили деякі невідповідності в оповіданні чоловіка, який розказав про події, що відбувалися протягом двох годин в проміжку між відходом пари з бару і коли він повернувся в заклад один. За словами Геррі, пояснення було простим. Пара займалася снорклінгом, і Робін потонула, бо не послухалася застережень і продовжила плавати в негоду. Чоловік сказав, що раніше в той же день Робін прийняла снодійне і випила дві склянки алкоголю в готелі, перш ніж піти в гриль-бар. Але існувало кілька речей, які спочатку поліцейських ввели в ступор. Геррі не повернувся у воду або допомогти Робін, хоча був ліцензованим аквалангістом.
Замість пошуків подружки чоловік пішов в ресторан, щоб покликати на допомогу. Коли Геррі дістався до закладу, на ньому був відсутній топ. Він був у штанях, на ногах кросівки, а на голові перука. Дивно ще те, що чоловік зовсім не поспішав врятувати подружку. У день трагедії ніхто не бачив, щоб Робін або Геррі займалися снорклінгом. Чоловік, який ловив рибу, другого серпня помітив, як Робін і Геррі йшли вздовж рифу близько шістнадцятої двадцяти двох. Минуло близько десяти хвилин після того, як вони вийшли з ресторану. Очевидець сказав, що парочка у воду не заходила. Робін і Геррі пішли, і свідок не бачив, щоб вони поверталися. Поліція отримала записи з камер спостереження з місця події. Було важко ідентифікувати Геррі на всіх доступних кадрах, оскільки протягом кількох часів чоловік одягав різні перуки. Відео з камери спостереження показало, що Геррі свою орендовану машину припаркував позаду бару і ресторану. У автомобіля було тоноване скло, тому у салоні складно кого-небудь розглянути. Чоловік двічі зупинявся на задній парковці. Поліція виявила кров на камені за магазином для дайвінгу, що знаходився приблизно в ста метрах від того місця, де, за словами Геррі, він з Робін займався снорклінгом. Автомобіль Геррі вимив на мийці перед тим, як повернути в пункт прокату, розташованого в аеропорті Аруби. Поліція не змогла отримати жодних доказів противоправних дій Геррі. До того ж, агенти з оренди сказали, що не помітили нічого незвичайного в машині, коли її повернули. У подальшому розслідуванні поліція почала вимальовувати зловісну картину та можливий мотив злочину. Поліцейські отримали кадри відеоспостереження, що зафіксували бійку між Геррі і Робін. У процесі конфлікту Геррі схопив Робін за горло і потягнув в ліфт готелю, після чого вона пропала безвісти. Поліція виявила у Геррі кілька заборонених судових наказів стосовно його минулих відносин у Сполучених Штатах. Поліцейські також виявили, що на Робін був оформлений поліс страхування на суму один з половиною мільйона доларів, за яким Геррі значився як бенефіціар. Але найбільш тривожним у всьому цьому було те, що лише через два дні після того, як Робін зникла, Геррі чотири рази намагався викупити поліс. Агент, що спеціалізується на оформленні страхування, сказав поліції, що Геррі виглядав схвильованим. Геррі ж стверджував, що в його поведінці немає нічого незвичайного, оскільки він часто оформляв туристичну страховку. Через пару днів після зникнення Робін, Геррі спробував покинути Арубу, щоб повернутися назад в США, але його затримала місцева поліція. Офіцери знайшли відверті фотографії Робін в телефоні Геррі.
Геррі провів чотири місяці у в'язниці на Арубі. Його заарештували за підозрою в ненавмисному злочині, викраденні людини і шахрайстві. Тоді поліції не вдалося офіційно висунути чоловікові звинувачення. Суддя наказав звільнити Геррі через недостатність доказів. Коли чоловіка звільнили, він повернувся до США. Геррі стверджував, що Робін потонула, коли вони вдвох займалися снорклінгом біля Бебі-Біч. Він згортав на вир або потужну підводну течію. Сестра Робін Даніель не вірить в дану версію подій, так як знала свою родичку як відмінну плавчиху. Бойфренд Робін Річард і деякі з їх друзів вважають, що вона ні за яких обставин не стала б займатися снорклінгом, оскільки вона не захотіла б псувати свою зачіску або макіяж. Страхова компанія виграла судовий процес і не повинна була платити за полісом. Поліція вважала, що Робін загинула, але як саме і де знаходиться її тіло, невідомо. А як ви думаєте, що або хто винен у зникненні Робін? Негода забрала життя молодої жінки, або Геррі винен, і він погубив подружку? Прошу написати думку у коментарях. Дякую за перегляд. Також буду вдячна за лайки та підписки. До побачення!